Енергетична ситуація загострюється. Неспокійна ніч у Ростові та мирні переговори. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. У Кривому Розі без світла залишилося понад сорок п'ять тисяч абонентів, а більше семисот будинків без тепла. Зранку швидкісний трамвай не курсуватиме, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Атака на Ростов. Місцеві канали повідомляють про роботу П П О та можливу атаку дронів. Що саме палає на кадрах, офіційно не підтверджено. У мережі припускають, дрони могли вразити резервуари з нафтопродуктами на території заводу «Емпілс». Слідкуємо. Україна – ключова тема Давосу. Лідери джі сім планують переконувати Дональда Трампа підтримати гарантії безпеки для України, узгоджені на зустрічі коаліції охочих у Парижі. Про це пише Financial Times. Європейські чиновники визнають, без участі США ці гарантії не запрацюють. А позиція Трампа поки що лишається невизначеною. Саміт у Давосі стартує двадцять першого січня. Водночас Київ і Вашингтон на фінальній прямій. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна та Сполучені Штати Америки майже завершили підготовку ключових документів. За його словами, у Вашингтоні зберігається двопартійна підтримка гарантій безпеки. І в Україні чітко пам'ятають урок Будапештського меморандуму, повторення якого ніхто не допустить. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.